Ми поміняли своїх хлопців, які тут знаходились до 2 місяців. Ми тут уже 4 дні. От. Працюємо перший раз у вас на Миколаївщині. У мене в відділенні дві собаки. Це Ахілл і Арні. Собаки готові працювати в такому кліматі. Вони приучені до гарячу пору року працювати. Прийшов лист обстежити цю ділянку стадіону, щоб вже мали можливість діти вже займатися спортом на цій ділянці.